Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже давненько-давненько, от я знайшла це запитання, як Сирський ставиться до Залужного? Тут більше написано, але я тільки це конкретне запитання, щоб не розводити на, на всю. І так, як Сирський ставиться до Залужного? Не дуже. Уже з першої карти. Ви знаєте, по-перше, по-перше, йому не подобаються успіхи Залужного, його знаменитість не подобається. Він, ви знаєте, і підтримка народу. Ось що йому не подобається. Ось. А які у них відносини? Давайте подивимося. Щось є там. Щось є там. Зараз я подивлюся. Нещира доброзичливість. Угу. Угу. Не бажає він йому нічого доброго. Вибачте, що такий розклад, але е, відверто скажу, і мене це теж цікавило. Тому що всі знають, е, хто такий Сирський, всі знають, хто такий Залужний. Ось, давайте подивимося тепер навпаки. Ну, я не хочу це дивитися. Це я не вибирала. І так, давайте подивимося навпаки. Залужний. Відношення Залужного до е, Сирського. Чіткість тут якась. Ну, в принципі, нічого зі сторони Залужного нема. Ось, він, в принципі, будемо так говорити, він зайнятий своїми справами. Більше, ніж е, Сирський. Можливо, його, знаєте що? У мене таке враження, що його може нервувати, зараз я перепитаю, оця услужливість. Да, да, його це трошки, туз мечів, оце може говорити про, трошки його це задіває, оцю услужливість. Що би не сказали наверху, він біжить уже виконувати. Якось так мені йде. Я не знаю Сирського, я не знаю Залужного, але я знаю, що Залужний я дуже е, як сказати, часто робила вже на Залужного і на Сирського робила. Мені випадає, що Сирський не є відверта людина, як Залужний. Залужний він більш відкритий, він більш інакший. Ну і так на картах лягає. Він людина справедлива і людина народу. Сирський ні. Сирський бігає наверх. І він їхній оцей. І е, спеціаліст теж ніякий, порівняно, звичайно, з Залужним. Тому я не бачу тут хорошої любові між ними. Навпаки, Сирський заздрить успіхам і е, прихильності народу. Як народ прихильний до Залужного. Це заздрість, чиста заздрість. А з другої сторони, подивіться на його лице. Ось і так. Дякую вам, мої дорогенькі, за запитання. Щиро вдячна вам, що ви є. Тримаємося і разом до перемоги. З Залужним стопроцентово переможемо.